Такий шум, крик, стільки вже машин перед восьмою не хочеться йти. Хочеться йти вже до хати. Навіть хотіла десь випити каву, не хочеться мені. Іти ні каву пити, треба виходити ще скоріше, треба виходити в шостій годині. Пізно, пізно. В сьомій це пізно. Зараз подивлюся, які фрукти тут є. Мені треба помідори купити. Виноград по два п'ятдесят. Помідори круглі. Вистачить олії, більше не треба. Так, я готую е, серце ді філе ді бакала. Бакала — це в нас е, так само, як в Україні, м, щось похоже, таке, знаєте, дуже, дуже дороге, дуже святкове, дуже рідкісне. Колись в Італії це була їда для бідних, а тепер коштує тридцять три євро кілограм. Е, тому що це cuore di baccalà. М, Не говоріть мені, що це є е, риба бакала по-українськи, колись такої не було. Колись продавалася, е, м, як вона називалася, така от, вона худенька така була, маленька ху-, морожена, м, тріска. Тріска, почекайте. Тріска, вона, мені здається. Але то була така малесенька риба. Ця риба дуже велика є, її солять. Її солять і тримають в солі. Це вже відмочена в воді. А мулято це означає відмочена. І ось такий кусок. То виглядає великий кусок, але як вона, е, звари, е, як я її приготую, то то буде дві мінімальні, м, дві мінімальні, е, порції. М, Чому вона така? Бо то самі протеїни, дорогенькі мої, це самі протеїни. Тут немає ні одної косточки, то саме філе. Взяли з такої величезної риби і саме філе. Дамо тих помідорчиків, такі хотіла маленькі купити, не знаю, ну як, м, продають маленькі, вони були квасні. Я попробувала маленькі такі, оті чиріджіні, знаєте, такі малюнки такі. Вони такі, не то, що вони були квасні, вони взагалі ко-, смерділи півницею. Вони з-, смаку ніякого не мали. Ні солодкого, ні соленого, ні, ні квасного, ніякого не мали. Я не пам'ятаю, чи я сіль дала, напевно, що не дала я солі зверху чуть-чуть. Чуть-чуть ось так. Чуть-чуть, чуть-чуть, чуть-чуть. Сіль ось така, не переживайте, це мало с-, е, солі і, і, ну, коротше, мало солі. І ця теж така лікарська для тих, хто має високий тиск. У мене тиск понижений, але мені вона підійде, ця сіль, бо вона малосольна. Так, тут ми маємо, бульба ця вже варена, моя мода варити, е, в тих, як воно, в мундирах, та, що залишилася. Будемо їсти бульбу в мундирах і ось цю бакалу сьогодні. І є оливки, дуже великі я купила.
Є в нас такі от оливки, зараз я вам покажу. Це вже третій раз я їх купляю, вони такі величезні. Вони такі, як яйце куряче. Черіньола, бачите? Беля черіньола. Черіньола. Я не знаю, звідки це південь, чи це північ. Почекайте, зараз відкрию і вам покажу. Еко ква. Ви тільки гляньте, я, я візьму руками, це буде так ліпше, бо я вилкою можу не попасти. Ви тільки гляньте, з чим вам прирівняти. Ну, от. От, от, яка вона здорова. Вона просто здорова. Треба менше зробити, тому що воно не може горіти тут в мене. І ось такі оливки. Ми їх вже пробували, ми їх вже їли, вони дуже великі. Дивіться, які вони великі, бачите? Такі великі, що це ужас, це просто гіганти. Вони дуже сильно смачні і дуже кісточка від них гарно відходить. Які краще з кісточкою чи без кісточки, ви мені скажете? Ті без кісточки, вони більше солені, вони солі дуже багато мають, бо самі розумієте, так лікар пояснював, я так запам'ятала і так вам говорю. А оці дуже смачні. М. М, як квашені огірки. Ой, які смачні. Як квашені огірки, ви знаєте? Не більше квашені, ніж солені. М. І дуже м'якоті багато, дуже м'якоті багато. Угу. Угу. Треба розкривати, сполукати. Я буду окремо варити. Це цибуля протушу окремо. Зараз цибуля, додам помідори, притушу окремо, пізніше рибу окремо і бульбу окремо. Це все, все робиться окремо. Ось така приправа до, до риби. Зараз я вам покажу. Це сама найліпша, яка може бути. Зараз я вам скажу чому. Спочатку дам чуть-чуть, чуть-чуть ось так. Чого ж воно не йде зовсім? М. М, м. Дирка маленька. Там є розмаріно, самі трави. Тут морські трави, морська сіль йодована і дуже сильно багато всього, всяких трав. Я е, в супермеркату стояла півгодини, щоб вибрати, що мені взяти для риби. Тому що дають консерванти, дають нітраті, дають всякі, вам збільшують смак, запах. Е, дуже всього багато є. Ви тільки гляньте, що тут написано. Зараз я вам прочитаю. Дивіться, я не знаю, чи ви будете бачити. Інгредієнти.
Де вони є? Ecco qua. Sale marino, морська сіль йодована. Пізніше йде розмарин, петрушка, орігано, сальвія, aromi naturali, estratto di pesce, e poi c'è coriandolo, finocchio, ginepro, maggiorana, timo, лавровий лист і чесник. Ви тільки гляньте, яка, який тут склад. Фантастичний склад. Фантастичний склад. Називається, тільки що відкрила, перший раз вживала, тому що воно може, отак називається. От подивіться, мені здається, що я або в Копі, або в Памі купила. Коротше, по всіх супермаркетах підіть, подивіться. І називається Конді Оро. Золота посипка для е, риби. Для риби. Може вже... О, ще не скаду, то бо я вже думаю, я вже тут тримаю шість місяців, е, в півроку вже, бо я готуюся рибу їсти, кожен день рибу їсти, і наперед ще рибу не купила, а вже оце купила, бачите? І, оце купила, вибрала, тому що я себе хочу тепер заставляти рибу купляти кожен день. Таки кожен день, хоча б два рази в тиждень, хоча б два рази в тиждень. Хто живе біля моря, не, я от як не любить, не хоче, не хоче хату смердіти. Якби хтось приготував, я би їла. Я йду в ресторан, то я йду завжди рибу беру. Майже завжди. Дуже рідко я ходжу, але якщо так, то так. М. Ця риба вже солена, вона вимочена, так що треба мало давати. Знаєте, ще, ще навіть де можна дати? Не по рибі, а оце від, велике відкрите. А ось тут кругом. Ой, Мадонна, кругом ось так, чуть-чуть кругом, кругом, кругом. Бачите, як виглядає? Скільки там всяких тих трав є, мелених всяких трав на такі, скажімо, на такі, на йодовані солі. Морська йодована сіль. І ви кажете, як в Італії не буде смачне, як воно таке дійсно, риба чуть-чуть, написано три хвилини на, на пательні, там в духовці теж ще там якісь, ну, коротше, я отаким способом скореньким. Італійці можуть в помідорі вимочувати, варити в помідорі, в оливках чорних, ну, у нас буде ось так. І е, йдемо за стіл. Зараз подивимося, як воно виглядає на тарілці. Дорогенькі мої люди спішать, спішать. Школа закінчилася, всі їдуть додому, хто на моторіно, хто на мото. У нас місто невелике, всі на обід їдуть додому. Майже всі, майже всі. Так, все готове. Ми йдемо на стіл, і в нас спуманти. Ой, я боюся, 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 щоб це не встрілило. У нас спуманти, а в нас просекко. Дорогесенькі мої. Ось так виглядає. Так я приготувала обід, і ми будемо їсти. Вилки треба приготувати, і треба ще накрити стіл. Вай, вай, paura, вай, море, вай. Ой, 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 Мадонна. Аморе.
Трошки, шу, шум маленький зробила. Це просекко. Мій компаньон вже їде через кілька днів, і ще два-три дні ми будемо разом, і ми вип'ємо оце просекко з білою рибою. І це називається біла риба. І так воно виглядає, бачите, такий малесенький кусочок. Йдемо за стіл. Так, риба венута ось така, я вже попробувала. Такий малесенький кусочок, бачите, зовсім не солена. Зовсім вона вимочена, вона добре вимочена. І що, що це за порція така? Це десять євро коштує один такий кусок. Що десять євро одна людина. Ну, знаєте, тому що це саме м'ясо. І в мене ніколи мух нема. Бачите, подивіться, залетіла муха. Ви собі можете представити, як муха рибу чує. Рибу чує муха, от італійська муха, ось вона яка. І вона навіть не боїться. От ніколи мух в мене нема. Перший раз муха за ціле літо, я вам джуру, я клянуся, що це перша муха за ціле літо. Мені навіть не треба так от, е, вам об'ясняти дуже сильно. От бачите, що робиться? А я від мух зовсім відвикла, зовсім. Комар один раз в тиждень залетить, а оці от, от муха, перша муха залетіла. Ну, що зробити? Треба виганяти. Мухи дуже сильно чують, дуже сильно чують рибу. М-м-м. Помідорчики, так, знаєте, вони такі притушені. Вони мають бути такі наполовину ще цілі, не розварені. Вони м'ягенькі. Смачні. Море чин-чин. М-м. Оп. Така м'якоть. Бакала. Філетто ді бакара. Бакала. Коре ді філетто ді бакала. Мама мія. Яка фантазія в людей. Так написали, так як по-українськи це перевести риба полита золотом. Так воно виглядає. Бачите, олії я дуже мало даю. Дуже мало я дала олії. Лимона ще треба натиснути. Лимон взяла я той, що мій син купив. Вони у мене ще стоять, стоять добре, але вони маленькі, вони, вони е, соку зовсім не мають. Щоб з них гарно сік, я вже пробувала, знаєте, таким, таким круглим витискати. Воно теж не витискається, але щоб воно краще витискалося, треба ось так запхати вилкою. Так, знаєте, вилкою, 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 вилкою. Я так зробила. Запхала вилку, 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 поколола, а тоді, о, більше сімочок, ніж, ніж соку. Ну, є, як є, так є. Величезне, як яйце куряче. М-м.
Угу. Смачно, як огірок, мама моя. Та як квашені огірки. Дуже оці смачні. Купіть собі в Копі. М, Коштують, я в Памі купила, але вони всюди є. Фьор-Фьоре марка. Вони коштують три євро, три євро десять, три євро двадцять. Це банка велика. Скільки вона має? Велика банка. Ну, подивимося, що тут входить. От я сама цікава. Угу. Що входить? Скільки м, жиру чотирнадцять, інкві, е, grassi saturi, оце що шкідливе, треба дуже бути ос- осторожному. Grassi saturi два з половиною. І це все решту солі, скільки є? один кома дев'ять. Нормально. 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 Яблука будемо їсти і бульба з- з- на мундирах, бачите, не жарна, отак підігріта. Підігріта, вистачить. В мундирах. Я тільки в мундирах. Я інакшої бульби ніколи, ніколи на пательні я не жарила. Може, як тільки приїхала в Італію перший рік, може, два рази. Більше ніколи. Ця риба, я вам показувала, вона шкірку таку ззаді, з- знизу ще має. Вона та якби треба ніж взяти, ножа нема. А ножа нема. М. То їда є. Здорова. Здорова їда. Дуже здорова їда. М. А c'è ancora? Mm. Io vado al lavoro pomeriggio, так що я на роботу йду після обіду. На вулиці ще тридцять градусів, не годен пити, так, знаєте, багато, бо пізніше горячо буде. Отак, такий обід сьогодні. Так їдять в Італії, так ми їмо завжди. Я вам часто показую, що ми їмо. А на вечір зупа. Третій день зупа. Зупа. Третій день уже. Отак. Ми не шукаємо лю- е, ікри тут. Абсолютно.